На закриття котельні третьої шахти із держбюджету та регіонального бюджету розвитку надійшло 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Щойно завершилася тендерна процедура і визначено виконавця робіт. Процес стартував. Про це на прес-конференції місцевим ЗМІ розповів міський голова Віктор Сапожніков.
Враховуючи те, що ці кошти були дещо пізновато виділені згідно розпорядження, а треба було пройти тендерні процедури. Тендер виграла фірма «Калина» з Івано-Франківська. Вони запропонували досить дешеву ціну, коли вскрили пакети на конкурсі або тендері. Оказалось, що вони пропонують за 5,5, а не 6,7 мільйона виконати всі ці роботи, які передбачені кошторисною документацією. Тому вони вже приступили до цих робіт.
Чому ж закриття об'єкту актуальне для Нововолинська? Насамперед, термін експлуатації котельні третьої шахти понад 40 років. Проблема в тім, що, розташовуючись на межі із селом Будятичі, зношені та застарілі тепломережі чималою протяжністю, обігріваючи шахтарський мікрорайон міста, несуть величезні тепловтрати.
Починається це з 400 труби, яка знаходиться в обводненому ґрунті. А це значить, що ми гріємо фактично дуже великий шмат землі, поки дійде теплоносій до споживача. Так було побудовано колись, ще коли планувалось місто. Це була промислова котельня. Ніхто тоді, вона опалювалась вуглем, ніхто тоді не рахував, скільки це економічно, як це економічно. Але і навіть тоді котельня не давала нормального тепла в сторону шахтарського мікрорайону. Коли була побудована котельня на вулиці Кауркова, ми подивилися, що нам вистачає запасу на подання тепло і закриття ми можемо котельні зробити шахту номер 3 не тільки не боляче для всіх нас, а навпаки ми виграємо від того в районі мільйона кубів газу. І крім того, теплоносій буде з кращим коефіцієнтом корисної дії поданий до споживача.
Під час реконструкції системи теплопостачання південно-східного району міста, перепідключення споживачів до інших котелень нововолинцям доведеться стикнутися із незручностями. Оскільки підрядники замінюватимуть тепломережі на нові, попередньо ізольовані, то відмикатимуть теплопостачання на день-два. Утім, комунальники у договорі з виконавцем обумовили – тепло відмикатимуть вдень, проте вночі у домівках нововолинців батареї грітимуть, зауважив директор Нововолинськтеплокомуненерго Анатолій Гаврилюк.
Як же буде виконуватись в цьому році сам процес закриття котельні і сам процес переключення навантаження на ці дві котельні. Ну, я вам скажу, в опалюючий період це робити дуже і дуже складно. Складно через те, що ми не знаємо, які будуть погодні умови, який буде мороз, і наскільки нам буде, ну, не нам, я маю на увазі, це нам, бо ми будемо сприяти роботі підрядній організації, а їм виконувати ті роботи. Бо нам потрібно буде випускати воду, перекривати квартала, запускати воду, значить, знову запускати ті квартала, розповітрювати їх, ходити по будинках, розповітрювати, людям прийдеться розповітрювати знову. Ну, кажу, всім буде незручність. В першу чергу я розумію, що буде незручність вам, шановні мешканці, але я вас дуже прошу потерпіти. І ми вже наведемо дійсно лад в цьому районі, і проблем вже в нас не буде з теплопостачанням. Має бути замінено до кілометра теплових мереж на попередньо ізольовані. 438 метрів буде покладено труби діаметром 377 мм, 304 погонних метри буде покладено труби 325-ї, 80 погонних метрів 273-ї, і там далі в районі Стуса будуть ще покладені сотка, 150-ка, порядка 200 погонних метрів. Через то, як ви бачите, об'єм робіт досить великий. І складний в тому, що нам потрібно покласти теплові мережі нові на те місце, де сьогодні функціонують старі. Тобто потрібно буде перекрити теплоносій, випустити воду з теплових мереж, їх демонтувати, їх вирізати, демонтувати, покласти на те місце змонтовані нові труби, зробити врізки на ті квартала, які будуть обесточені, і пустити теплоносій. Ну, це досить таки об'ємний проект. І я розумію, яка відповідальність лежить на нас, на тепловиках, щоб людям вранці відключити теплову енергію, а на вечір, на ніч запустити. Ми будемо старатися працювати так, щоб не залишити ні один будинок на ніч без теплової енергії. Такі вимоги ми поставили перед виконавцями цього проекту.
Інформацію про відключення споживачів від тепломережі ви зможете побачити на телеканалі СТН, щойно підрядник приступить до виконання робіт. Як розповів директор Нововолинськтеплокомуненерго Анатолій Гаврилюк, над проектом реконструкції почали працювати ще 7 років тому. За кошти місцевого бюджету тепловики оновили мережі від котельні, що на вулиці Кауркова, і до Шахтарського мікрорайону. 2 роки тому на нових попередньо ізольованих трубах встановили перемички в місцях, де відбуватиметься перепідключення. Робота над проектом затягнулася на роки через відсутнє фінансування. І ось тепер реконструкція відбуватиметься під час опалювального періоду знову ж таки через гроші. Вони надійшли пізно, проте в угоді з підрядником зазначено, до 15 грудня проект мають завершити.
Тоді проблем із теплопостачанням у місті не буде, переконаний головний тепловик міста. Щоправда, Нововолинськ теплокомуненерго понесе немалі втрати через відключення споживачів. На компенсацію збитків доведеться знову ж шукати джерел фінансування. Що ж до тарифів на теплопостачання, то у жовтні місяці вони в Нововолинську виявилися найнижчими в області. Зважаючи на середньодобовий температурний показник, вартість опалювання метра квадратного житла нововолинців склала 12 гривень 10 копійок.
Ви пам'ятаєте, що в інтернетах була фраза, що в Нововолинську найбільші тарифи на тепло серед міст Волинської області. Тоді ми зібралися з Анатолієм Миколайовичем, з економічними службами, переглянули ці тарифи, бо тарифи установлюються такою фірмою в Києві, як НКРЕКП. В перекладі це називається Національна комісія з регулювання енергетики та надання комунальних послуг. Саме вони встановлюють ці тарифи. Це не так давно звучало з уст прем'єр-міністра. Не на місці тут, а там в Києві. І тому получився дійсно тариф, який був на квадратний метр більше інших міст Волині. Але ми його передивилися і зробили не найбільшим, враховуючи погодні умови. А зараз я повинен доповісти всім вам, шановні нововолинці, що за жовтень місяць тариф в місті Нововолинську на 1 квадратний метр по теплу став найменшим. І він сьогодні складає 12 гривень 10 копійок за квадратний метр. Це за жовтень місяць. Ми будемо дивитися до нового року по кожному місяцю. А з нового року, якщо нам, органам місцевого самоврядування, вернуть назад право затверджувати тарифи, ми об'єктивно, економічно обґрунтовано будемо розглядати ці питання.
Нагадаємо, у Нововолинську 14 тисяч споживачів тепла, понад 5600 із них нині користуються субсидіями на оплату цих послуг.